Пройшовши певні бойові дії і бачив, як Господь зберігав моє життя разів з п'ять чи шість, я розумів, що якщо б я чинив якісь дії, які не угодні або не були б з його волею, не був би він з цим згідний, я сто відсотків би загинув. До прикладу, міну, яка прилетіла, встрягла в бруствер і не розірвалася. Другий випадок – це коли я був вже на іншій позиції. Я буквально відійшов, і від оглядового вікна пролетіла снайперська куля, просвистіла. Танчик працював, по нас я отримав тільки втрату слуху, а мій побратим вчасно пригнувся, Микола, і потім показував мені на шоломі, в нього був рикошет від гарячого уламка, і там була нещодавно його шия, до прикладу. Тому були такі випадки, і для мене це цінний досвід, розуміння того, що Бог є захистом, і розуміння того, що я там, де я був потрібен. Якщо б навіть повернути час назад, я все одно пішов би служити. Єдине, що я хотів би забрати з свого життя, це втрата близьких для мене людей, втрата побратимів.